Доброго дня, шановні батьки та діти! Незабаром настане велике чисте свято Великдень. Великдень є одним із найулюбленіших свят для дорослих і дітей. Ще задовго до цього урочистого дня дітлахи в школах та в дитячих садках починають майструвати своїми руками великодні вироби. Тому і я сьогодні пропоную дорослим разом із дітками виготовити такий виріб, який є простий і доволі красивий. Ми сьогодні будемо з вами виготовляти один із атрибутів Великодня – це мальована писанка. Сьогодні ми будемо малювати писанку за допомогою солі та фарби. Для роботи нам потрібно заготовка з картону у формі яйця, олівець, сіль, ложечка, посуда, в яку ми будемо всипати сіль, клей ПВА, водичка та фарби з пензликом. Спочатку наносимо олівцем візерунок на нашій заготовці з картону. Будь-який візерунок, який ви забажаєте. Я наношу хвилясті лінії, криві ламані та кружечки. Тепер наносимо клей на візерунок. Починаємо наносити сіль ложкою, але будьте обережні, щоб сіль не потрапила вам до очей. Зачекаємо, поки сіль схватиться, клей підсохне, і тоді струсимо сіль у посудину.
І тепла, її красою всі навіки зачаровані, бо кожнім домі
Розмальовуємо писанку фарбами по солі. Кольора підбирайте, які ви забажаєте.
Ти подаруй її найближчій людині, ти подаруй її найближчій людині. І вірність та любов поселиться у вас, і вірність та любов поселиться у вас.
Ось така писанка-мальованка у нас вийшла. І напередодні Великодня я хочу вам побажати, нехай це чудове свято Пасхи принесе у ваші родини любов та світло, а головне – це здоров'я та мир. Нехай Божа ласка вас зігріває.